Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два. Вітаємо, це програма «Україна сьогодні» і ми її ведучі Володимир Рабчун і Ярослава Кравченко.
Вітаю! І говоритимемо, а вже ж з самого початку про тему, про яку ви здогадуєтесь. двадцятого січня Дональд Трамп офіційно обійме посаду і стане сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки. Тож світ вже активно обговорює те, як Трамп планує завершувати війну в Україні.
Ми ж дивимося на події глибше, тож обговоримо сьогодні, як на знаменитому пагорбі Рашмор буде розміщуватися обличчя сорок п'ятого і сорок сьомого президента. Це буде два обличчя Трампа, чи Трамп до піс і, і після замаху на його вухо. Хто виграє тендер? Сподіваємось, що не підрядники, які мали будувати метро на Виноградар. Пропоную провести опитування серед наших глядачів.
Я думаю, таке опитування було б не гірше, аніж наявне опитування, але давай спочатку, ну, інше проведемо. Перевіримо, може, дістанемося і до твого опитування теж. Тому е, так звані мирні плани Трампа. Про них пишуть і в Україні, і за кордоном. New York Times, Wall Street Journal. І хто ні, навіть Економіст про це писав. Тому запитуємо у вас, чи зможе Трамп зупинити війну? Варіанти відповідей. Так, йому це вдасться. Ні, він популіст. І третій варіант – так, але не на нашу користь.
Скануйте ку ар-код камерою свого смартфона, переходьте за посиланням, там ви зможете проголосувати і залишити свій коментар.
Ну що, ми запрошуємо до студії нашу колумністку. Ну, вона, можна сказати, трампознавиця не інакше.
Не інакше, Вов, не інакше.
Анастасія Дмитровська. Настя, привіт.
Трампознавиця – це точно.
Ну, щонайменше сьогодні.
Наскільки сьогодні буду трампознавиця.
Давай, сьогодні ти трампознавиця. Скажи, будь ласка, які плани мирні чи не більш чи менш мирні готує для нас Трамп?
Дивіться.
Бо щось багато про це говорять, але не те, щоб все зрозуміло було.
Знаєш, Вов, перш ніж ми поговоримо про ці самі плани і про те, що про них говорять, хочеться та акцентувати на тому, що під час своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп часто піднімав питання завершення війни в Україні і навіть грозився завершити війну за двадцять чотири години.
Так, я, до речі, пам'ятаю, таке була історія, і тоді у Трампа запитали, як саме він збирається завершувати війну за добу. Він сказав щось на кшталт: план є, але я вам про нього не розкажу, бо тоді його буде складніше реалізувати.
Абсолютно так. Під час передвиборчої кампанії Трамп часто робив гучні заяви, але жодної конкретики і тим паче плану завершення війни не було. Зараз цього самого плану теж немає. Тобто офіційно Трамп не представив мирний план по Україні, але є заяви близького оточення Трампа, яке, власне, і озвучує так звані мирні плани.
Під час передвиборчої кампанії, серед іншого, Трамп обіцяв завершити війну в Україні ще до офіційного вступу на посаду.
Обіцянка Дональда Трампа припинити війну в Україні до дня інавгурації тепер ставить його в становище, де йому доведеться вибирати між конкуруючими пропозиціями від радників.
Журналісти The Wall Street Journal проаналізували ці самі пропозиції від радників Трампа і з'ясували, що
Усі пропозиції розходяться з підходом Байдена, згідно з яким Київ повинен диктувати час початку мирних переговорів.
щодо конкретних пропозицій, то ось, наприклад, новообраний віце-президент Трампа Джей Ді Венс бачить завершення війни в Україні ось так.
Думаю, що це виглядає так. Трамп сідає і каже росіянам, українцям і європейцям: ви, хлопці, повинні з'ясувати, який вигляд має мирне врегулювання. І, ймовірно, воно виглядатиме приблизно так само, як нинішня лінія розмежування між Росією та Україною. Це стане як демілітаризована зона. Вона буде сильно укріплена, щоб росіяни не вторглися знову. Крім цього, Росія має отримати від України гарантію нейтралітету, що Україна не вступає в НАТО, не вступає в жодні союзницькі інститути.
Крім цього, так званий план Венса передбачає, що за відмову вступу до НАТО Україну озброюватимуть, а на так звану демілітаризовану зону введуть війська країн Є С. Якщо так званий мирний план Джей Ді Венса викликає питання, то план близьких до Трампа Кіта Келлога і Фреда Флейтса викликає ще більше питань.
На початку цього року Кіт Келлог і Фред Флейтс, які обидва служили в першому Білому домі Трампа, представили Трампу план, який передбачає припинення озброєння України до тих пір, поки Київ не погодиться на мирні переговори з Росією. Україна все ще може спробувати повернути втрачену територію, але повинна буде зробити це шляхом дипломатичних переговорів.
Але важливо розуміти, що це не офіційні заяви Трампа. Це лише пропозиції його оточення, і чи враховуватиме Дональд Трамп це, коли умовно формуватиме свій план, незрозуміло. Про це, власне, говорить і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Давайте його послухаємо.
До інавгурації президента С Ш А і формування його команди будь-які заяви окремих людей в медіа варто розглядати виключно як їхню особисту думку, а не позицію команди новообраного президента.
Але навіть оцей озвучений так званий план Джей Ді Венса не виглядає як план, який може задовольнити і Україну, і Росію.
Так, очевидно, це м, поки що, як то кажуть, не сам план, а лише розмови про те, яким він може бути. Але якщо вже так і станеться, що от реальний план Трампа буде схожий на те, що йому пропонує, наприклад, Джей Ді Венс, то дуже вірогідно, що і в Україні, і в Росії цей план, м'яко кажучи, не зрозуміють.
І головна проблема цього плану, пишуть журналісти Wall Street Journal, у тому, що Україна та Росія мають суттєво різні цілі війни та не мають бажання їх змінювати. І от те, що росіяни якби то не зовсім готові до діалогу, яскраво ілюструє заява Дмитра Медведєва, яку він зробив одразу після перемоги Трампа на виборах.
Цілі спеціальної військової операції залишаються незмінними і будуть досягнуті.
Тобто план, який передбачатиме, наприклад, озброєння України, росіянам однозначно не сподобається.
Я думаю, що Путін хоче чогось приблизно подібного до мінських домовленостей, тільки, можливо, в іншому форматі. Щоб, знову ж таки, було впроваджено неформальне ембарго на постачання зброї західної в Україну, щоб не було ескалації. Там в якості е, лінії розмежування, нехай там О Б С Є їздить, там сьогодні побачила, завтра не побачила обстріли. Ну, тобто десь так, да, там гарантії не вступу України в НАТО, там не через двадцять років взагалі він буде добиватися, щоб це якось було закріплено.
Якось не так, щоб і дуже змінилася і позиція України щодо перемовин з Р Ф.
Дивлюсь на лінію фронту і думаю, чого Р Ф має з нами сідати за стіл переговорів. Не розумію, звідки у людей з'явилось враження, що Росія цього хоче. Хоч і з дуже великими втратами, абсолютно не такими темпами, як планувалось, та все ж потроху просуваються. Навіщо їм тоді нас слухати взагалі? Єдина мета, з якою Рашка зацікавлена у переговорах – наша капітуляція.
Тоді як так звані мирні плани радників Трампа речник Ем Зе Ес України Георгій Тихий назвав лише чутками.
Це просто чиїсь думки, поширені в ЗМІ. Ми не бачимо сенсу надавати їм більшої ваги та гравітації, ніж вони мають. Тому я не буду вдаватися в подробиці, висуваючи гіпотези про те, чи можемо ми прийняти, чи не прийняти, чи обговорити ці речі.
Добре, можемо зробити такий проміжний висновок. І все те, що кажуть радники Трампа, діючі чи колишні, це просто слова радників Трампа, не більше наразі. Такі спекуляції, назвемо це.
Ну, так.
Та з іншого боку, ми розглядаємо або відштовхуємося від того, що у Трампа, за його власними твердженнями, є план максимум – це закінчити всі війни.
Є таке.
Та, і в тому числі і українську війну. А от питання залишається, яким чином він планує це робити? Ну, погодься.
Ну, дивись, Вов, дуже багато інформації було вивчено. Все, все, все обшукала, все перечитала, але поки не ясно.
Ну от.
От поки не ясно щодо того, який буде план у Трампа і чи буде він взагалі.
Розходимось.
От тут історія ясно, із, із розряду ясно, що нічого не ясно. А от із приводу того, який підхід, власне, до вирішення питання може бути у Трампа, я вирішила поспілкуватися із експертом, міжнародником Олександром Краєвим. Тому давайте його послухаємо, що ж він мені сказав.
Давай.
Тобто це приблизно те саме, що ми чули від Трампа у двадцять третьому році. Нагадаю, тоді він сказав, що якщо Україна піде на перемовини і буде нормально себе вести, так як треба зовнішній політиці США, то ми будемо давати їм всю зброю, яка в нас є, окрім ядерної. Бо Україна має оборонятися, але при цьому Україна має бути віддана дипломатії. Якщо Росія не піде на перемовини, Україна отримає ще більше зброї. Проте, якщо Україна не буде погоджуватися на перемовини, якщо вона не буде готова говорити з росіянами напряму, можливо, зброя закінчиться. Можливо, нам треба буде передивитися наш підхід до підтримки української держави.
Ну, така от приблизно картина зараз, як воно буде далі, поки невідомо, але про всяк випадок іще раз. Мирні плани від радників Трампа, чи то пак від когось із його оточення, це лише думки, так, бо, як ти вже вище сказав, але все ще, ще раз акцентуємо на тому, що це думки, і це нормально, що вони пропонують йому щось, бо якось же ж треба щось, якась конкретика має з'являтися. Чи буде вона від Дональда Трампа, питання відкрите.
Ми чекаємо на конкретику, це правда. Наразі все, що ми бачимо, це здебільшого спекуляції, або хтось хоче погайпувати на цій темі.
Там.
Єдине, дивись, тут важливий момент, ми маємо зазначити. Українська тема достатньо важлива тема, щоб на ній гайпували і представники Білого дому, або ті люди, які дотичні до трампівської команди.
Там.
Але ж собі уяви, приходить та Трамп зараз, стає президентом. Ну це ж не, на, не найперше, не найнагальніше питання. Ну, у американців є свої проблеми, які він як президент має вирішувати.
А вже ж, але є Так, але є сила силенна світових питань, глобальних світових питань, які навіть не розглядаються або не розганяються сьогодні в якості цього гайпу.
Це ми хочемо, щоб, знаєш, всі шпальти зараз понесли.
Розумієш? А українське питання так. Це означає, що воно достатньо важливе і для нової адміністрації. Стежимо за розвитком подій. Настя, дякуємо тобі дуже. Не те, щоб заспокоїло, навпаки, підвісила нас на гачку цьому.
Ну, якщо що, трампознавиця на зв'язку.
Дякуємо тобі. <laughs> Чекатимемо далі. Нагадуємо принагідно, у нас є опитування, воно триває. Взяти в ньому участь можна, відсканувавши ку ар-код в лівому нижньому куті екрану. Зараз де він? А, ось він, ось він ку ар-код. Бачите його? Скануйте і беріть участь в опитуванні, будь ласка.
І поки ви визнач... поки ви визначаєтеся і голосуєте, я пропоную послухати ексклюзивне опитування людей, яке ми спеціально для вас зробили у столиці. Чи вірять вони у закінчення, швидке закінчення війни Трампом, чи готові до замороження конфлікту та що думають про відмову України від території в обмін на мир? Дивімось.
Ні. А чому? Тому що багато факторів впливає, окрім, окрім Трампа.
Сумніваюся.
А чому?
Я думаю, що у нас занадто полярні бачення між Україною і Росією, чим може закінчитися війна. Тому я думаю, що це не буде так швидко, як він сказав.
Він непередбачувана людина, і ми гадаємо, ми сподіваємося, що так воно і буде.
А чи...
Але, але сказати так, що я впевнена, я не впевнена.
Ні.
А чому?
Бо це складно зробити дуже, я не знаю. Я думаю, що він просто в повітря це накинув, щоб його вибрали і все.
Ні, точно ні. Заморозки не повинно бути.
Відмови ні. Ну, тобто я проти відмови від окупованих територій. Заморозка, ну, враховуючи, скажімо, стан на сьогоднішній день і наші можливості, ну, можливо, це може бути для нас теж якимось позитивним тимчасовим рішенням.
Зупинити ці вбивства, скільки позагинуло молодих людей, то мені кажеться, та земля Донецький, Луганський стоїть, стільки смертей не коштує. Хай лучше їм буде. В дальнішому, я думаю, що зі зміною влади Путіна, от, все повернеться, на, як то кажуть, на круга свої.
Не готова. Мені дуже шкода тих хлопців, що загинули за ці території.
Заради чого? Заради чого?
Просто дуже шкода тих зусиль, які витратили і країна наша, і всі люди, ми всі терпимо.